Який приклад ми показуємо дітям своїми щоденними діями і словами? Це теж дуже важливий момент, тому що дуже часто ми навчаємо своїх дітей робити те, чого ми не робимо самі. І якщо ви бачите, що дитина, наприклад, постійно перебуває у гаджетах, що хоче спілкування більше з інтернетом, чим, наприклад, з вами, то, будь ласка, зверніть увагу на те, що в цей час робите ви. Якщо ви бачите, що дитина занадто спілкується з інтернетом і сидить у телефоні, це означає одне, що вона дзеркалить ваше ставлення до неї. Тобто ви так само сидите в інтернеті, так само проводите час більше там, ніж зі своєю дитиною. Тобто безглуздо у дитини вимагати робити те, чого ви не робите самостійно. Ви можете тисячу раз своїй дитині розповідати, як це погано, що це приносить шкоду, що це тобі не потрібно, але якщо тим часом ви робите те саме, то очікуйте, будь ласка, що ваша дитина буде робити те саме. Тобто це буде дзеркало. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина краще навчалася, то є прямий шлях до цього. Потрібно навчатися самому, приймати участь у будь-яких тренінгах, у будь-яких семінарах, де ви можете отримувати якісь сертифікати і своїй дитині показувати на власному прикладі. Ось, донечко, наприклад, мама позаймалась, отримала ось такий сертифікат, і вона, дивлячись на це, буде робити те саме. Або іще один такий дуже яскравий приклад. Хлопчики особливо не хочуть вчитися у школі. І тоді батьки намагаються зацікавити якимось чином дітей. І ось мені дуже сподобався такий гарний один приклад, коли мама вигадувала ідеї, як же все ж таки свого сина навчити, привчити до того, щоб він більше читав. І прийшла до того, що промовила йому таку фразу. Ну, тобто вона сама читала, відповідно, але промовила таку фразу, що сину, коли ти виростеш, дівчата, вони більше люблять хлопців, які є начитаними, хлопців, які можуть щось гарне розповісти, з якими буде цікаво і так далі. Тобто сила твоя буде не природня в твоїх мускулах там, чи в ще в чомусь, а в твоєму інтелекті. І зараз дійсно жінки, дорослі, обирають собі у партнери тих саме чоловіків, які є стабільними, з якими можна гарно спілкуватися і за якими вони будуть себе відчувати безпечно. Тобто це ось такий важливий приклад.